Так. Вітаємо всіх. Ми сьогодні завершуємо наш конкурс «Активні парки для всіх» і дві установи, які представляємо, це Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», Міністерство молоді та спорту України, Дар'я Мордвінова, представник, і Інститут модернізації змісту освіти. Сьогодні з вами я, і Тетяна Анатоліївна, і Галина Володимирівна. Всі ми, як члени журі і оргкомітету, всі сьогодні з вами. Дівчата, включіть, будь ласка, камери. Тетяна Малечко, Галина Боянова, ми вас закріпимо також на екран. І будемо розпочинати церемонію відзначення наших переможців та призерів. Бачив тільки iPhone. Можна вас переназвати, якщо ви чуєте нас, iPhone, хто це з нами, щоб ми бачили, хто з нами. І включіть всі камери, щоб ми теж відчували, що ви з нами. Тоді до слова запрошую Дар'ю Мордвінову, представника Міністерства молоді та спорту України і керівника проєкту «Активні парки для всіх» від «Спорту для всіх». Даш, тобі слово.
Дякую за надане слово. Всім доброго дня, шановні учасники. Від Всеукраїнського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» та Міністерства молоді та спорту України хочемо привітати вас із заслуженою перемогою. Ми впевнені, що досвід участі в цьому конкурсі багато вас чому навчив. Ніколи не зупиняйтесь на досягнутому, вчіться, дізнавайтесь щось нове, розвивайтесь. Успіхів вам, натхнення, творчості і позитиву кожного дня.
Дякую, Даш. Галина Володимирівна Боянова, наш працівник Інституту модернізації змісту освіти, методист вищої категорії, яка оцінювала разом з Тетяною Анатоліївною роботи. Скажіть вітальне слово, Галя.
Доброго дня. Я вітаю заздалегідь переможців і бажаю, щоб ви всі активно брали і надалі участь у подібних конкурсах. Це заряджає всіх позитивом. Будьте завжди успішні.
Дякую, дякую. Ну і від нас, від керівництва Інституту модернізації змісту освіти, також дякуємо вам за вашу активність, за те, що ви популяризуєте здоровий спосіб життя, пропагуєте серед дітей та молоді і серед дорослих програму президента «Активні парки», рухаєтеся в своє задоволення, різні виконуєте вправи з тими програмами, які пропонує додаток «Активні парки», і ви сьогодні доказали те, що ви молодці, і отримаєте всі подарунки. Ми зараз будемо переходити до церемонії нагородження і по черзі з Дар'єю будемо зачитувати наших від першого місця до 11-го, які набрали максимальну кількість балів. І це перше місце Запорізька гімназія, Запорізька загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 15 Запорізької міської ради Запорізької області за перемогу в другому етапі всеукраїнського конкурсу «Активні парки для всіх» та популяризацію рухової активності серед учнів закладів загальної середньої освіти. Якщо хтось з нами є, вімкніть, будь ласка, звук чи камеру, і ми щоб вас побачили і почули. Мені здається, що це Оксана наша, здається, я пам'ятаю по школі назві, чи ще координатор активних парків в школі номер 15 Запоріжжя. Ми приїжджали на родину координаторів, але поки що не бачу, щоб з нами хтось був. Але в Ютубі, я думаю, всі побачать свої результати. Наступне.
Так, друге місце у нас Миколаївський ліцей номер 8 Миколаївської міської ради Миколаївської області.
Вітаємо.
Вітаємо. Так, є на зв'язку?
Чи є хтось з нами? Поки не видно. Знаємо, що відключення світла, і тому поки в ефірі оголошуємо наші результати. Коблівський ліцей Коблівської сільської ради. Наступні.
Так, наступне четверте місце – це опорний заклад освіти Кіцманський ліцей Кіцманської міської ради.
Хочемо зауважити, що це ваші роботи представлені у кількості відео, і саме більше, відповідно, відео було і найбільше балів, там 267 балів, це було перше місце, і від того йшли далі по результатах. Наступне місце – це комунальний заклад Різуненківський ліцей Коломацької селищної, мабуть, так записали, це, мабуть, Оксана, Богодухівського району Харківської області.
Так, дякую.
Корнієнко Оксана Олександрівна.
Так, дякую. Мені дуже-дуже приємно бачити себе в переможцях, наш заклад.
Вітаємо вас. Дякуємо. Грамоти ми зараз подамо покликання, де ви зможете завантажити всі грамоти свої і, відповідно, в школу можете розмістити і в соцмережах, але пізніше ми ще теж дамо покликання для того, щоб отримати подарунки. Ви маєте себе зазначити відділення, де ви будете отримувати нову пошту. Наступні.
Так, наступний переможець у нас комунальний заклад Мереф'янський ліцей номер 7 Мереф'янської міської ради Харківської області.
Чи є з нами? Поки не видно. Наступні переможці – це науковий ліцей «Політ» при обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка Полтавської обласної ради. Вітаємо! Дякуємо, що ви з нами.
Так, наступний переможець у нас «Активні парки», Отинійська громада.
Ми знаємо, Отинійську громаду теж були на родині координаторів, але чогось не бачимо ні Богдани Олійник, ні колег її. Але все ж таки ми вітаємо тих, хто були найактивнішими і сучасними. Наступний Вашковецький ліцей Дністровського району Чернівецької області. Вітаємо вас.
Так, наступний переможець Божківський ліцей, опорний заклад Новоселівської сільської ради Полтавського району Полтавської області.
Вітаємо. Чи є з нами? І останній переможець, 11, у нас 11 переможців цей раз, це Пирятинський ліцей номер 4 Пирятинської міської ради Полтавської області. Чи є з нами? Немає поки. Вітаємо тих, хто з нами був. Хто не підключився вчасно, зможе побачити свої результати в YouTube-каналі, який ми надсилали і розміщували на сторінці Facebook, Instagram «Спорту для всіх» та Інституту модернізації змісту освіти. Тому, колеги, ми всіх вітаємо. Зараз я розміщую в чаті вам покликання для завантаження ваших грамот. Так, хвилиночку.
А можна буде потім змінити там похибку селищної ради?
Так, Оксан, ми зараз завантажимо все, а потім переробимо і туди саме ж підвантажимо.
Так, добре.
Так. Мабуть, так ви зареєструвалися і так підготовили. Галина Володимирівна Боянова чує. Вона мала перевірити і виготовити по списку селищної, без не селе, а сели. Зараз ми переробимо. Дивіться, тут грамоти за покликанням. Ця папка буде відкрита. Ми його підвантажимо ще раз, цей сертифікат, якщо от Оксани була помилка. І наступне відео, наступне покликання для того, щоб ви отримали подарунки на нову пошту. Будь ласка, теж зазначте в цьому у Google формі свої дані для відправки вам подарунків. Можна це зберегти, поки в нас йде в Zoom.
ефір і передати, якщо ви знаєте переможців колег, ми також попросимо, щоб всі сконтактували, щоб всі подарунки дійшли до своїх переможців. Є? Скопіювали? Є, Оксана, да? Ну, я думаю, що на цьому у нас ще є грамоти номінантів і учасників, тому учасників грамоти ви зможете теж у цій папці завантажити. Вона відкрита і за цим покликанням, і теж можна поширити серед колег активні парки. Я ось відкриваю зараз нам вкладку. Ви це все бачите, що є ці грамоти у папці, є кожному грамота підписана і є грамоти усім учасникам, які були у нас. Ось, наприклад, є активні парки Зуки Харків. Теж вони були учасниками другого етапу нашого конкурсу. Вітаємо усіх і дякуємо за те, що ви не байдужі, долучаєтеся до всіх цікавих проєктів, змінюєтеся самостійно і змінюєте всіх навколо себе. Якщо є у когось ще побажання чи питання, то задайте, будь ласка, мікрофони можна включати. І ми будемо завершувати сьогоднішню церемонію нагородження. Всім все зрозуміло, всіх вітаємо і дякуємо всім, і до нових зустрічей. До побачення.
До
До
До побачення.
побачення.
побачення.